Ми компанія Bayern Verkauf. Протягом понад 20 років ми успішно працюємо в автомобільній галузі та понад 6 років надаємо послуги з організації пригону автомобіля з Європи. Ми маємо глибоке розуміння процесу купівлі автомобіля в Європі та здійснюємо цей процес максимально якісно та зручно для наших клієнтів, що призводить до постійного збільшення числа нових замовлень. Нашу високу якість обслуговування підтверджують безліч позитивних відгуків від клієнтів, які задоволені нашою роботою. Для нас поняття «пригон автомобіля з Європи» охоплює весь комплекс організаційних та супровідних робіт, включаючи здійснення купівлі автомобіля, організацію доставки автомобіля, проведення процедури розмитнення автомобіля з Європи, реєстрація пригнаного автомобіля на території України. Наші клієнти отримують широкий спектр послуг та консультацій з питань пригону автомобілів. Ми здійснюємо пошук автомобілів в Європі лише спільно з надійними партнерами, які відповідають нашим вимогам, мають чітку сервісну історію, яку можна перевірити в базах виробників або офіційно документувати. Автомобілі без ознак втручання у показники пробігу, без зіткнень та впливу води. Технічний стан автомобіля відповідає його реальному пробігу. Ми не шукаємо автомобілів на відкритому ринку, співпрацюючи лише з партнерами з Німеччини, Голландії, Бельгії та Польщі. Наша головна перевага полягає в тому, що ми завжди намагаємося придбати автомобілі у найкращому стані та за найкращою ціною, залучати повторних клієнтів та отримувати рекомендації від них. Співпраця з нами надає вам можливість зробити безпечну, зручну та якісну покупку автомобіля з Європи, як для фізичних осіб, так і для юридичних осіб на різних формах власності.